І так, всім привіт з гаража. Сьогодні починаємо свій новий проект, такий як віялка зернова. Ну, на даному... І так, всім привіт з гаража. Сьогодні починаємо свій новий проект, такий як віялка для фасолі. Ну, вона може і підійти для зерна, якщо ставити решета мілкіші. Я буду ставити решета крупніші. От, назбирав я ось таких от кусочків оцинковки. Це будуть у нас буртики на, на решета. З них я зараз повигинаю угольнички і буду обрамляти. Ширина решета буде сорок п'ять, довжина буде решета сімдесят. Не знаю, чи це достатньо, але я собі так рішив і так я думаю. Ну от все робиться з відходів. Всякі там різні кусочки. Ріжу я от такі от полоси врізав. Якраз мені от ця от довга получається напополам, по шість сантиметрів шириною, два буде загинатися і чотири буде як бурт. Ну, можливо, півтора загну. Це ще не, не точно, я ще розмірковую. Ну, все. Це от все поріжемо, посчитаємо, щоб нам хватило, буде три решета. Одне буде відсівати здорову фасолю, друге буде відсівати трохи дрібнішої половинки, і третє буде вже, ну, таке дрібненьке, що тільки болото буде пересипатися, там всяке сміття. Ну, побачимо, це я так планую. Ну, все за роботу. Зараз порозпускаю і буду гнути угольнички. Так, ось такі от полоси. На кінці я от відміряв два сантиметри і зробив таку от прорізь. Ось цей от кінчик чуть-чуть відгинається. І от воно тут видно на цьому агрегаті, що друга, другий кінець впирається. Той заходить, а цей, що відігнутий, впирається в трубу. Цей апарат в мене є там огляд на каналі. Це п'ятдесята труба. Все дуже просто тут. Підшипничок, це воно знімається, я на ньому рин викрутив, як мені треба було. І от з цієї сторони лучше видно. От. два сантиметри звідти відміряв, хлоп і є. Ну і все, і тепер його Під дев'яносто градусів уголочок такий. Оп. По чуть, по чуть, по чуть, по чуть. О! Ну от. Ну і буртик як таковий от вже у нас є. Тут чотири сантиметри, тут два. Ну так як там рівно, нерівно врізано, так от воно виходить. Зараз я ще цих чотири, і тоді можна щось з нього вже робити. Чуть-чуть ще під дев'яносто можна підігнати. Отаке от. Буду продовжувати гнути. Так, ну що, зробив я ось таких от поки що два решета, обрамив їх е, цею, цим уголком, який я зробив. От. І третє решето середнє в мене буде ось таке. Це з холодильника задня ця, ну як сам, сам холодильник, де охлаждається фріон. Тут з цієї сторони я зняв, бо воно йде двойне з одної і з другої сторони трубки. Тут я зняв, щоб воно там не затримувалося, не застрагувало, не, не цей. О. Ну, що, чиста, чистанути тут, щоб було. І теж зроблю так само буртики. Ці буртики для того, щоб не розсипалося. І тепер знайшов я ось такий от старий багажник. Чисто случайно він мені попався. Тут хороші ось такі от сантиметрові квадрати, довжина його дев'яносто сантиметрів. Із них я пороблю рамки. І до цих рамок вже буду кріпити ось ці от сітки, щоб потім можна було на ті самі болти, просверлив на чотири болти, і щоб потім ті самі болти можна було кріпити другу сітку. Може, там ще щось прийдеться віяти, щоб можна було поміняти. Ну, отакі от плани. Зараз буду варити рамки під ці сітки. А це я дрова різав зрання, поки світла не було. Так, ну що, світло є, продовжуємо роботу.